Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Розбираю слова за будовою». Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми згадаємо, як святкують Новий рік в інших країнах. Будемо продовжувати вчитися розбирати слова за будовою. Будь ласка, запишіть одинадцяте грудня, класна робота. Так, читалочка дізналася про звичай наших предків. Прочитаємо про нього. У древніх слов'ян був красивий звичай. До свята Нового року вони вирощували в діжках квітучу вишню. Деревце прикрашали іграшками, горіхами, яблуками. Поступово вишню стала заміняти зелена ялинка. Ось бачимо, цікаво, що спочатку була не ялинка, а зелена, а квітуча вишенька. Так, отже, вишня, ялина, спільна кореневе. Вишня – вишневий, ялина – ялинкова. Отже, запишемо, будь ласка, вправа два. Вправа два. І вишня, в, я, закінчення вишин, корінь. Вишневий, і закінчення вишн, корінь, ев, суфікс. Ялина, а закінчення ялин, корінь. Ялинкова, а закінчення ялин, корінь, к, ов, два суфікса. Зупиняєте відео, якщо вам потрібно. Якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Гаджет знайшов іншу інформацію про Новий рік. Прочитаємо її. Новий рік святкують усі народи, але кожен по-своєму. Англійці опівночі відчиняють задні двері будинку, щоб через них тихесенько втік старий рік. В Угорщині в перші хвилини Нового року страшним гамором відганяють від домівок злих духів. У Греції напередодні Нового року маленькі діти залишають біля каміна свої черевички для подарунків, а в Італії в останні хвилини старого року зі страшним гуркотом падають з вікон старі меблі та посуд. Отже, вправа чотири. Випишемо з вами виділені слова та розберемо їх забудову. Отже, перше слово «старий», закінчення «ий», стар, корінь і не забуваємо позначити основу. Домівок, ок, закінчення, домів, Ко, дом корінь, ів суфікс. Духів ів, дух корінь і основа. Маленьке закінчення і, мал корінь, еньк суфікс. Подаруночків закінчення ів, подаруночк основа, дар корінь, по префікс, ун і оч – це два різних суфікса. Та старі і закінчення стар корінь. Отже, ще раз: старий, домівок, духів, маленькі, подаруночків, старі. Потрібно зупиняємо, ні, ми з вами йдемо далі. Відгадайте загадки родзинки і запишіть слова відгадки. Розберіть їх забудови. Спробуй задумане слово вгадати. Префікс у нім, як у слові проспати. Корінь у слові гуляю впізнай. Суфікс такий, як у слові веснянка. Закінчення в слові калина шукай. Отже, про, гул, янк, а. Отже, що вийшло? Прогулянка. Молодці. Наступна загадка. Корінь в слові написати, префікс в слові заспівай. А закінчення та суфікс в слові книжка пошукай. Отже, пис, запис, ка. Записка. Молодці. Правильно. Отже, запишемо ці два слова. Вправа шість. Вправа шість. І пишемо прогулянка, записка. Прогулянка А. <clears throat> Закінчення. Гул. Корінь, про префікс, ян, к суфікс. Записка. А закінчення, пис. Корінь за, префікс, к, суфікс. Йдемо з вами далі.
Допоможіть гаджику визначити, яке слово має таку будову. Бачимо префікс, корінь, суфікс, закінчення. Префікс свято є префікс? Ні. Подарунки. По, дар, унк, і, є. От якраз це слово подарунки. Отже, вправа сім і слово подарунки. І теж його розібрали. Записали, будь ласка, вправа сім. Подарунки. Дар корінь, по префікс, унк, к, суфікси. Молодці. Допоможіть щебетунчикам дібрати слова. Наприклад, свято, свято, дітвора, діт, ор, а. Все вірно. Домашнє завдання. Вам потрібно відгадати загадки родзинки, записати виділені слова та слова відгадки і розібрати їх забудову. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене великі-великі розумнички. До побачення та гарного дня!